1 мільйон гривень можна заробити на грануляторі за рік. Значить, дивіться уважно. 500 кг в годину. Нехай ви заробите лише 1 гривню з кілограма. Значить, 8 часов робочих маємо 10 часов робочих. Що ви ми такі ліниві? 10 часов робочих по 500 кг, 500 гривень в годину, значить, за 10 часов 5 тисяч. 5 тисяч. Значить, 6 робочих днів, в суботу теж до роботи. Маємо скільки? 30 тисяч в тиждень. 4 тижня за місяць 120 тисяч гривень за місяць. Робочих місяців у нас в році 10, бо там Пасха, Новий рік, на рибалку, випити в балазні, коротше 10. 10 на 120, мільйон 200. 200 даєте на гранулятора, мільйон заробили. І це, якщо у вас лише одна гривня націнки, а якщо у вас пілорама і відходи стружки, і пілета десь по 7 гривнів, собівартість там робити 2 гривні, 5 гривень на кілограм — це 5 мільйонів. Тому не сиди, не дивись, іди заробляй свої гроші, чужі не рахуй. <laughs>